Уявіть, ви відкриваєте браузер, а інтернет не працює, або ще гірше, вас перекидає на шахрайський сайт. Причина – ви змінили одну настройку в телефоні. Зараз все поясню. На вашому телефоні є налаштування, яке називається приватний D N S-сервер. D N S-сервер – це як навігатор в інтернеті. Наприклад, ви вводите назву веб-сайту, а D N S-сервер в цей час надає вам точну адресу цього веб-сайту. А ваш комп'ютер або телефон використовує цю адресу, щоб з'єднатися з веб-сайтом. В налаштуваннях шукаємо підключення, додаткові налаштування підключення та вибираємо приватний D N S-сервер. І тут у нас відкриваються три варіанти: ім'я хоста провайдера персонального D N S-сервера, автоматично та вимкнено. Багато людей змінюють їх, не знаючи про наслідки. Ось що може статися, якщо змінити D N S неправильно. Перше, інтернет перестане працювати. Друге, деякі сайти заблокуються. Та третє, саме важливе, можна потрапити на шахрайські сайти. Якщо хочете змінити D N S, використовуйте лише перевірені варіанти. Якщо не знаєте, що вибирати, краще не чіпайте. Але якщо ви все-таки змінили D N S неправильно, поверніться в налаштування та виберіть пункт «Автоматично», щоб використовувати безпечні сервери D N S. Та натискаємо «Зберегти». Тепер ви знаєте, що таке D N S-сервери і чому їх не можна змінювати без розуміння. Якщо відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.